Василю, це ходиш то на грибу?
Ну?
Куда, у хащу?
Та де? Я ходжу до сусіда на балкон.
А що він їх там уращує?
Та де? Сушить.
<laughs> Василю, а ну кажи, ти застукала тя хоч раз твоя жінчовка із якоюсь незнакомою тьолочкою у постельці?
Ну, що? Ні, ні, та, Костю, такого не було.
А що?
Усі, що були, вже такі знайомі цимборки були, нікого не знайомого не було.
Василю, то що берегу, то би якийсь...
Та щось таке мерегований? Що тя мерегує вже опять?
То ти дай, ми американці не америкують, то ти.
Та що ті американці мерегувати можуть? Що вони далеко не... Що?
На, на позирай, у них такі названня, то ті дурняковаті пора.
Які?
Отакі, але у нас та, ну, чоколадка чоколадна. Та називається, не Ротфронт.
Ротфронт, но.
Но нараз понятно, чим треба їсти.
Ну, так понятне діло.
Ну, а ну, американців названня попкорн. <laughs>
<laughs>
Василю, та ти що не, не розказуєш за свадьбу? Як ся тепер?
Та що, свадьба є свадьба, що ти розказувати?
Я мав у виду, як ся тут чувствуєш тепер після свадьби? Та це мужчини ще зрелий.
Та де? Я, я, я чувствую геть дітвак, сопляк малий тот.
Але чого?
Та бо кожен раз опять треба ся прятати у туалеті з одним сигаретликом.
Ей, Василю!
Що, Костю?
Десь був?
А де му, де був? А жона не заставила, ке мацур у нас дома старий, ке ми вже не імай, ке повези в хащу, най там вже все, ну.
Та й могильно. Ага.
Та повісі мацурабу, ну.
Та що, вернувся Мацур, ні? Ти там став?
Це ся мацур вернув?
А.
Конечно, що се вернув, а іншак бо я як дорогу знайшов.
<laughs> Василю, чуєш?
Ну?
У гаражі у тебе у позира у дзеркало висить. На що ти воно?
Нащо ми зеркало горожове?
Ай, ай, ай.
Та бо му все мав з ким упити, ні?
<laughs>
<laughs>
Чуєш, Василю?
Ну?
То ти знаєш, куди ся ті вставляють, як то, то, що в рекламі кажуть, тампону.
А, як би ти Костю повісти, ну?
А?
Туди уткіться беруть діти, ну.
У аїста ти що?